Всім привіт! Я граю з Steal a Brainrot.
Lirili Avocadini Antilopini.
А ще я друг Кой. Я друг Кокобіко. І є в мене подружка Катя Василів.
Tim Cheese.
Катя Василів моя найкраща подруга. Ми з нею дружимо вже. А якому ми класі, я забув? Точно! Ми в садочку. Я дружу з нею вже з народження, тому ми з нею гарні друзі. А ще у мене дуже сильно лагає, тому що у мене немає інтернету. Давайте вкрадемо Нубіні Піцаніні. І так, щось у мене не виходить його взяти.
Nubini Pizzanini.
Ого!
Pipi Potato.
О ні! О ні! О ні! Я тікаю! Я украв Нубіні Піцаніні! Я украв Нубіні Піцаніні!
Turi.
О ні, у мене лагає! Ура! Я украв! Тепер у мене є гроші. Давайте подивимось, що у кого в базах.
Pipi Potato.
Ну, ага. Ой, ого, тут Вероніка Бульба.
Pipi Potato.
Ладно, пофіг на неї. О, ні, мене якийсь мальчик ударив. До речі, я хотів вам розказати про свою історію.
Flura.
І так хочу розказати про себе. Мені 5 років. І я люблю грати Steal a Brainrot. І, до речі, у мене в садочку є такий вихователь. Його звати Михайло Богдович. Ой, Богович. Ой, дивіться, тут якийсь брейнрот за 4 мільйона.
Nubini Pizzanini.
А ще знаєте що? Я граю в садочку. Тому зараз вихователь мене буде бити по попі, тому що я не сплю.
Chef Crabracadabra.
О, ні, Богович!
Gangster Footera.
Мене побив Богович!
Chef Crabracadabra.
Тепер я прийду і виріжу всю його сім'ю.
Chef Crabracadabra. Chef Crabracadabra.
Всім па-па, люблю вас!
Chef Crabracadabra.
А я Тимощук. Всім па-па!